Давайте подивимося, яка йде до вас подія, яку ви вже навіть не очікуєте, не чекаєте. Що це таке? Ну, точно не чекаєте. Ви вже не чекаєте десь результату. Ви кудись так довго йдете, що вже подумали, що, можливо, тут або кінця в цій дорозі не буде, да? Не буде якогось результату. Зараз у вас сірі будні, рутина, і вже сподівання, я би сказала, що немає. Ну, несподівано результат буде. От дійсно подія, яку ви не чекаєте. Хтось прийде на допомогу, дивіться, вас як ніби проведуть туди. Покажуть інші двері, інший вхід, як добитись того, чого ви хочете, іншим, легшим способом. <laughs> Двійка мечів сама і перевернулася. Все, вихід із застоя, вихід із цієї апатії. Ви знайдете реально нові двері для себе. Допомога йде, можливо, від тут короля кубків. От вам допоможуть, вас проведуть до результату. А як то кажуть, у Бога немає інших рук, чим людських, тому через когось Бог і буде вам допомагати.